Луцьк знову під ворожою атакою. В ніч на дванадцяте липня ворог атакував місто, завдавши нових руйнувань. В одному з мікрорайонів пошкоджено житловий будинок, який ви бачите позаду мене. Окрім цього, у кількох будинках вибито шибки, пошкоджені вікна, двері, а також фасади будинків та паркани. Мешканці намагаються оговтатися і зараз на місці працюють рятувальники, які намагаються ліквідувати займання. Окрім цього, працюють і медики, які надають допомогу постраждалим. Мешканці будинку сидять просто посеред вулиці, хто в піжамі, хто в теплих куртках, такими, якими були в укритті. І з розпачем спостерігають, як їхній дім знову зазнає терору з боку Р Ф.
Ми ховалися в садочку, але чули, що сюди летять і вибухи, а потім нам сказали, десь позвонили, що горить сусідній оцей будинок горить. Ну, ми прийшли, вже бачимо, що тут знов те саме, що і було у нас. Ще й гірше. Двері в мене вивалені повністю. Ну, тільки вигреблися, і знов та сама пісня.
Пані Таїсія намагається прибрати квартиру своєї доньки, яка нині не в Луцьку. Жінка каже, всередині не було нікого, коли стався удар. Про те, що трапилося, їй повідомили сусіди. Тепер намагається впоратися з наслідками сама. У квартирі немає ні вікон, ні дверей. Розповідає, що буде робити вночі.
Ну, двері, шибки, дверей взагалі нема з першого разу. А сьогодні тут ще було більш-менш з шостого числа, то тут ще вікна, ну, поколені були кухня. Там було повністю вгнуте вікно. А з, зараз то вже все. Немає, бачите самі, що є. Пленкою опять закриють, поки діти приїдуть, вже знають. Ну, там далі. Сама буду дежурити, я в центрі живу. Да якось буде.
Пані Оксана вже вдруге оговтується від атаки. Розповідає, шостого червня постраждала квартира її доньки. Тоді вони зробили ремонт, але тепер усе знову спочатку. Жінка з болем додає, немає гарантії, що вистачить цього надовго.
Повибивало ось у нас вікна. Оце вже на версі також. Це просто страшно, навіть тут страшно ходити. У сусідів також вікна були всі повставлені, прошу. Повибивало замки, тепер треба повністю міняти. У сусідки також навіть двері ви-, вибило так, що залишилася тільки одна лиштва одна залишилась. Повиривало лиштву з дверей у сусідки, двері. У мене вибило двері так, що вони, вони... О, бачите?
Потрібно зусилля прикладати.
Да, вони роздвоїлися.
От, от така, от, бачите, навіть стіни
Пішли тріщини.
пішли в тріщини. От бачите, все порозкривало труби.
Будинок, який зазнав найбільших руйнувань, згорів ущент. Як розповіли нам місцеві жителі не на камеру, це помешкання було поділене на дві частини. На момент пожежі в одній із них перебувало дві жінки. Їм дивом вдалося врятуватися. Та, на жаль, не змогли врятуватися тварини. Вони були в цьому будинку? Скільки їх?
Двоє.
Двоє. Маленькі.
Молоденькі, по чотири-п'ять рочків.
Це була мама і дочка кицьки. Це були самі кращі кицьки в світі взагалі, самі люб'язні, привітні. Я прибіг, вже горіло дуже сильно. Я, ну, воно ж стріляло, шифером стріляло, черепицею, я не зміг підійти до того будинку. Я, ну, типу, збирався відкрити хоча б вхід, щоб вони могли вибігти, але, ну, запізно було вже.
Як повідомили Д С Н С області, ліквідацію займання вже завершено. Мешканці оговтуються після терору з боку країни-агресора. Люди намагаються прибрати скло з вибитих вікон і шукають, де проведуть цю ніч. Головне, аби вона була спокійна.